Невже це дійсно сталося? Валерій Залужний йде в президенти. Ну ви самі подивіться, як він відповів на це запитання.
Ну, я вважаю, що так. Прийдуть ці умови, тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше.
Ну, ви мені скажете, Микито, але Валерій Залужний не сказав, що йде у президенти. А я вам відповім, що він і не заперечив цього. А це ой як важливо, погодьтеся. Цієї його відповіді вистачило, щоби вся Україна загуділа, немов вулик. Під час заходу від медіа NV у Києві Валерій Залужний вийшов на прямий зв'язок з Лондону. Він нарешті прокоментував свою можливу участь у виборах, але зробив це у стилі класичного генерала. Коротко, чітко і з легким натяком на майбутнє. Головне зараз зберегти країну, а потім уже думати про все інше. Українцям дали натяк, але розшифрувати його доведеться нам самим. Зробіть це у коментарях до цього відео. Чи правильно вчинив генерал? Ця фраза миттєво підняла хвилю обговорень. Політичні експерти одразу почали аналізувати, а що означає оце «а потім уже думати». Бо ж якщо не заперечив, значить розглядає. Якщо розглядає, значить готується. А якщо готується, значить боротьба буде цікавою. І отут варто згадати ще одну деталь. Соціологи давно натякають, що Залужний може стати серйозним суперником Володимиру Зеленському на виборах. Аналітичний центр КМІС заявив, що люди хочуть змін, а сам Зеленський уже визнав, що питання виборів відкрите. Останні соціологічні дослідження підтверджують цю тенденцію. За даними Active Group, у грудні 2024 року 70% респондентів висловили довіру Залужному, тоді як лише 44,8% Зеленському. Інше дослідження показало, що позитивну оцінку діяльності Залужного дали 66% опитаних, тоді як Зеленського – 46%. Це означає, що конкуренція буде запеклою, і українці вже зараз готові до можливих змін. От тільки є маленький нюанс. Вибори можливі тільки після скасування воєнного стану. І отут ми повертаємося до ключової фрази генерала: спочатку зберегти країну. Чи означає це, що після перемоги ми побачимо нову політичну епоху?
Поки що Залужний не заявляє про свої амбіції прямо, але історія знає багато випадків, коли людина, яка не планувала, несподівано опинялася на вершині влади. І якщо запитання про вибори вже лунає публічно, то воно точно не безпідставне. Залужний підкреслює: спочатку закінчити війну, а потім займатися виборами. Політики заздалегідь почали гонитву за голоси, а українці з пересторогою чекають розвитку подій. Тож продовжуємо спостерігати, бо ця шахова партія ще навіть не вийшла на середину гри. Про інші новини розповім далі.
На Київщині затримали ФСБшника. Він зливав особисті дані українських військових окупантам. Росіяни таким чином намагалися виманити інформацію про розташування наших сил оборони. Спіймали агента на гарячому якраз під час передачі звіту замовникам. Що пообіцяли зраднику окупанти та що йому насправді світить за скоєне. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. 5 мобільних телефонів для конспірації та зв'язку зі своїм російським куратором. Це те, що вилучили під час затримання підозрюваного силовики. За інформацією Служби безпеки, агент зливав окупантам все, що знав або міг дістати про колишніх ув'язнених, які пішли воювати, особисту інформацію, характеристики, дані про розподіл до того чи іншого підрозділу. Дізнавшись все це, росіяни хотіли з'ясовувати, де ж розташовуються військовозобов'язані, та в подальшому, якщо вдасться, переманювати їх на свій бік. Щоб отримати розвіддані, чоловік використовував доступ до службової документації. Як з'ясувалося, він був начальником відділення однієї з колоній на Київщині, а ще був ідейним зрадником, бо підтримував агресію РФ.
Слідство встановило, що посадовець активно підтримує загарбницьку політику Росії та добровільно погодився співпрацювати зі спецслужбами РФ. У цьому йому допомагала дружина, яка наразі перебуває в окупованому Луганську. Вони разом передавали представникам країни-агресора інформацію про засуджених, які проходять та збираються проходити військову службу в лавах Збройних сил України.
Якщо ви думаєте, що за співпрацю своєму агенту окупанти пообіцяли безбідну старість або принаймні гори російських рублів, то глибоко помиляєтесь. Підозрюваний виторговував собі так звану евакуацію до нині окупованого Росією Луганська. У такі розцінки пішли. Гроші, мабуть, вже скінчилися, тож вербують в економ-режимі. Нині підозрюваного чоловіка відправили під варту без права внести заставу. Йому інкримінують державну зраду в умовах воєнного стану. Максимальна санкція статті – довічне позбавлення волі і аж ніяк не вояж до Луганська. Така історія. Мораль очевидна: не працюйте на ворога і не вірте брехням окупантів.
В Італії вибухнув російський танкер. В порту Савона здетонувало судно, яке перевозило російську нафту до країн Європи. Сталося все під час розвантаження. Що то було? Технічна несправність чи спланований теракт? Що з екіпажем та нафтою, яка була на борту? Дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Ніколи такого не було. І от знову. Біля берегів Італії вибухнув танкер з російською нафтою. На борту почули два вибухи, однак що саме рвонуло, достеменно невідомо. Екіпаж танкера не постраждав. Пошкоджений корпус корабля, витоку нафти нібито теж не сталося. Італійська поліція наразі розглядає всі версії, зокрема й теракт. Припускають, що вибухівку могли закласти заздалегідь. Утім, хто мав намір топити танкер, поки не знають. Плюс один бал на користь версії з вибухівкою – той факт, що пошкодження нижче ватерлінії, тобто в тій частині, яка під водою. До того ж, у морі навколо танкера плаває мертва риба. Принаймні про таке повідомляють італійські ЗМІ. Берегова охорона Савони спільно з водолазами проводить розслідування. Офіційні представники влади деталей поки не розголошують. З того, що точно відомо. За інформацією з відкритих джерел, судно ходить під прапором Мальти. Раніше було помічене в портах Туреччини та Румунії, звідки, ймовірно, ходило до Новоросійська, РФ. Ще танкер має сумнівну історію. Бо саме він фігурував у розслідуванні видання «Українська правда» про так званий тіньовий флот РФ від листопада минулого року. Тоді журналіст-розслідувач Михайло Ткач із посиланням на джерела повідомляв, що саме цей танкер тільки торік тричі завантажувався в Росії. А з румунського порту Констанца у листопаді 24-го нібито знову вирушив на завантаження. За кілька днів зйомок Ткач із командою зафільмував тоді одразу кілька танкерів біля берегів Румунії та Болгарії, які заходили в порти цих країн, завантажені російською нафтою. Причому наповнювали танкери просто у відкритому морі. Перекачку здійснювали з одного борту на інший не в портах, а прямо на воді. Трохи більш як тиждень тому ми розповідали вам, як тонув інший танкер флоту під назвою «Коала». Причому він ішов на дно прямо в порту Усть-Луга Ленінградської області. Танкер, до слова, досі там, водолази латають пробоїни, якщо вірити російським пропагандистам. Поруч пригнали ще один борт на випадок, якщо мазут таки почне виливатися у воду.
Раніше в головному управлінні розвідки Міноборони України повідомляли, що країна-агресор витратила 10 мільярдів доларів на старі танкери, які використовує для транспортування нафти в обхід санкцій. На теперішній час російський тіньовий флот налічує до 1000 одиниць, кажуть у ГУР. І здебільшого це саме застарілі кораблі. Економія. Мені сподобалась реакція соцмереж, хтось назвав регулярні вибухи тіньового флоту «епідемія танкерів». І все б воно було смішно, якби не одне але. Російська нафта таки приїхала до Італії. А в нас на носі річниця повномасштабної війни з Росією. Що там санкції? А як ви вважаєте, коли скінчиться ця епідемія танкерів російського тіньового флоту? Коли він припинить своє існування? Пишіть нам у коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про коментарі, вподобайки та підписку, якщо ще ні. Це важливо. Будьте з нами. Побачимось.